У таборі для біженців у Дженіні на західному березі річки Йордан діти граються з іграшковою зброєю на тому ж місці, де лише кілька годин тому ізраїльські сили ліквідували двох бійців ісламського джихаду. Діти бігають, стріляють і ховаються від уявних ворогів на вулицях, де ще свіжі сліди від куль і плями крові після недавнього бою. Деякі вдають, що стріляють у повітря, вшановуючи загиблого бійця.
Не страшно, я боюся лише Бога.
Джубару дванадцять років. Він мріє навчатися, стати професійним футболістом і бійцем. На його іграшковій рушниці зображення друга, який загинув під час сутички з ізраїльськими військами.
Він був тут, вони там, а потім бум, і він мертвий.
Айсар Аль-Амер, командир місцевого угруповання «Ісламський джихад», був убитий того ранку. Його похорон зібрав сотні людей. В ООН говорять, це найсмертельніший рік для палестинців на західному березі річки Йордан за останні п'ятнадцять років. Понад сто двадцять палестинців у цьому регіоні були вбиті після атаки Хамасу сьомого жовтня, внаслідок якої загинуло понад тисячу чотириста ізраїльтян. Більшість із цих палестинців були вбиті ізраїльськими військовими під час рейдів у табори біженців у пошуках людей, підозрюваних у зв'язках із Хамасом. Крім того, на західному березі Йордану збільшилися напади єврейських поселенців, і кількість палестинців, убитих ними, зростає. В уряді Палестини стверджують, що у цьому маленькому селі поблизу міста Наблус єврейські поселенці за останні два тижні вбили щонайменше п'ятьох палестинців. Мурат Обе каже, що в нього стріляли.
كنت نايم أنا.
Я спав, коли почув оголошення з мечеті, що стався напад і людям потрібна допомога. Прибіг і побачив, що мій двоюрідний брат лежить на землі. Я посадив його в авто, а коли повертався, щоб допомогти іншим, куля влучила мені в спину.
Щодня на вулицях містечок західного берега річки Йордан з'являються нові фотографії палестинців, які загинули у сутичках з ізраїльськими військовими. Ян Буеша, Голос Америки із західного берегу річки Йордан.